Доброго здоров'я добрим людям! Сьогодні поговоримо про нашу військову та супутню термінологію. Звичайно, не про всю, а про ту, що потребує вдосконалення з мого суб'єктивного погляду і з погляду мови, певна річ. Почнімо з розмежування термінів військовий і воєнний. Це просто. Військовий стосується війська і воїнів, вояків, а воєнний – війни. Отже, воєнний, а не військовий стан. Хіба якщо вживати слово «стан» не у значенні становища, а в значеннях місце тимчасового розташування, табір або ще тулуб людини, торс. Але від цих значень нам тут таки треба абстрагуватись. Лишаємо тільки воєнний стан як стан війни. Далі. Словосполука «Збройні сили». Ми вже до неї звикли, як і до абревіатури Зе Ес У, але згадаймо знамениту пісню «Ой на горі та й женці жнуть», а в ній такі слова: «Веде своє військо, військо запорізьке хорошенько». А ще зважмо на те, що слово «сила» в нашому природному обігу частіше вживалося в однині. Згадаймо у Павла Тичини «Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була, яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла». Або пісню Олександра Білаша на слова Дмитра Павличка «Лелеченьки» з кінофільму «Сон», де Тараса Шевченка грає молодий Іван Миколайчук. «Іссушила силу чужина проклята, візьміть мене, лелеченьки, на свої крилята». Сила в однині потужніша, ніж подрібнені сили. Аналіз словникової статті на слово «сила» показує, що в усіх значеннях, а їх багато, сила вживається набагато частіше в однині, аніж у множині. Ось, наприклад, фразеологізм, який словник дає у паралельних формах: з усієї сили, з усією силою, з усіх сил один у множині. На підтвердження однини тут подано аж чотири приклади з класиків нашої літератури, а на підтвердження множини тільки один. Том дев'ятий, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Не забуваємо, що цей том, як і весь одинадцятитомний СУМ, словник української мови, компонували під пильним ідеологічним наглядом, який вимагав ілюстрації так званого зближення мов. І це штучне зближення відбувається й досі внаслідок давно заведеного, запущеного механізму калькування. Тобто, на мій суб'єктивний погляд, значно природніше було б казати не Збройні сили України, а військо України чи українське військо. А якщо треба підкреслити різні його роди, тоді війська України чи українські війська. Усвідомлюючи, що коней на переправі не міняють, повторюю, що це мої суб'єктивні філологічні думки, але я мушу їх висловлювати. Зокрема, щодо вітання, яке стало вже офіційним у війську, та й не тільки в ньому, а саме «здоров'я бажаю» чи «бажаю здоров'я». Хоч так, хоч так, а це калька з вітання ще часів царату, старослов'янським присмаком «здравия желаю». Тимчасом є чудові українські вітання «Здорові будьте» або «Доброго здоров'я». Та й за змістом вони енергійніші, не просто бажаю невідомо кому, може сам собі, а будьте. Тут відчувається емпатичне навіювання, гіпноз, сугестія. Та й доброго ж здоров'я, а не просто здоров'я. До речі, так і відповідати треба на привітання. До вас вітається добрий день чи доброго дня, можна і так, і так. А ви відповідаєте не просто доброго, вибачте, як папуга, а доброго здоров'я. І не треба тоді вигадувати такої нісенітниці, як ото почали писати в листах «доброї пори доби». Та ж доброго здоров'я, чудове, актуальне, універсальне вітання. Далі. Слово «задача» в однині та й у множині тепер. Раніше вживалося тільки в математиці, в усіх інших випадках завдання. Дозволю собі такий гіркуватий жарт. Колись офіцери служили чималою мірою задачі, які їм без оплати будували солдати, а не безкоштовно, бо коштом держави, але без оплати, безоплатно. Тепер, напевне, внаслідок інерції уже не тільки у війську, а й у наших мас-медіа завдань практично не стало. Їх витіснили математичні задачі. І це вже апеляція до журналістів. Наступні претензії теж до них, зокрема щодо великої кількості чужих наголосів. Назву тільки два, найпоширеніші. Слово «ненависть» треба наголошувати саме так, а не ненависть. Отож і ненавидіти, а не ненавидіти. Слово «бомблять» треба наголошувати саме так, а його тепер вимовляють, скалькувавши наголос із чужомовного «бомбят». Візьмімо українські аналогії. Робити – роблять, трубити – трублять, любити – люблять, бомбити – бомблять, а не трублять, люблять, бомблять. Хто має вуха, шановні, почуйте, як вульгарно це звучить. Так само вульгарно звучить слово Оснастять, коли наголос під впливом чужої орфоепії переносять на останній склад. І виходить таке, що аж незручно казати, але ж кажуть оснастять. Подібно до того, як наші забули горде давньоукраїнське слово «город», і відповідно городяни чи й горожани, обидві форми є в нашій класичній літературі та в словниках, натомість знову какофонія, містяни, причому щодня і щогодини. Та ж ніхто з нормальних людей так не говорить. Як ніхто не пересувається, а рухається, ходить, їздить, чимчикує, прошкує, мандрує і ще сто означень руху. Пересування, просування, калька з передвіження, продвіження. І про це вже ми не раз говорили. Але далі соваємось туди-сюди замість руху, поступу, переміщення, простування. А слово, як казав Максим Рильський, то не просто мова звуки, воно сугестивне, воно було в зачині. Пригадуйте пісню Людмили Олександрової на слова романтика Михайла Петренка, уродженця, до речі, Слов'янська. Дивлюсь я на небо, там є таке, чому я не сокіл, чому не пересуваюсь? Щось не так? Перестаньмо соватись і будемо літати. Слово означальне. Далі. Удари не макіяж, їх нікуди не наносять, ударів завдають. Далі, коли кажуть, що ракети чи снаряди потрапили кудись, то це неправильно. Вони, бажано, щоб наші, влучають або вціляють, як і колись стріли, згадаймо пісню про Байду. Ой, як стрілив, царя вцілив, а царицю в потилицю, його доньку в головоньку, оце ж тобі, царю, за байдину кару. До речі, не стрілок, а стрілець. Гей, ви стрільці січовії, раз, два, три, в наших дівчат серце мріє, раз, два, три. Прекрасна стрілецька пісня у виконанні легендарного квартету «Явір». Далі. Відчуваю, що викличу цим бурю обурень чи ярликів, а все ж таки прошу дослухатись. Мушу й це казати, бо муляє. Гасло «Все буде Україна». Згадаймо, звідки воно взялося. дві тисячі тринадцятий рік і так званий слоган тітушок «Все буде Донбас». Ми тоді не хотіли, щоб усе було Донбас. А зараз тим паче. Я не хочу, прошу зрозуміти, щоб все було Україна. Це самохвальне гасло. Хай усе буде все. Нехай світ буде світ, а Україна хай буде Україна. Українська Україна.
Тим часом день у день чуємо цю позичену в тітушок фразу, читаємо її на транспарантах. Як і позичену у Сталіна фразу «Перемога буде за нами». Я пам'ятаю її з батькових нагород. У нього було два ордени, медаль за відвагу та чимало інших. Це ще одна відповідь тому іродові, в котрого повернулося жало заявити, що виграли б і без українців. Треба прибрати з того гасла лише одну літеру, і хай перемога буде не десь за нами в сорок п'ятому, а з нами, тут і тепер. Вірмо в українське військо, вірмо в силу слова. По цій мові будьмо всі здорові!